Не дивлячись ні на всі перипетії, які спіткали нашу державу, які спіткали і наше місто, ми все-таки реалізовуємо спільно із Любліном, містом-партнером, цей проект «Підприємливі діти». Це третій рік поспіль. Особливість його в цьому році в тому, що вже на конкурсних засадах ми відбирали учасників цього проекту. Тобто діти, які і заклади, навчальні заклади, які бажали взяти участь в проекті, вони мали підготувати передконкурсну пропозицію і вже, відповідно, обрані найкращі з кращих. Це п'ять навчальних закладів, які візьмуть участь в, в цьогорічному проєкті «Підприємливі діти». Ми неймовірно тішимося з того, що цю унікальну можливість ми маємо далі продовжувати. Ми маємо можливість залучати навчальний заклад В Н У, який зорганізований і долучає студентів для реалізації цього проекту. Наші навчальні заклади, які на території громади, вони надзвичайно активні, вони зацікавилися. Ще більш приємніше, що зростає кількість суб'єктів господарювання, які бажають взяти участь в цьому цікавому проекті. Кількість збільшується, розширюється, тому для наших діток це буде унікальна можливість навчитися, пізнати, розвиватися, як працюють підприємства нашого міста, пізнати ті е, такі найелементарніші знання в галузі підприємництва, формування бюджетів, заробляння грошей. І це формує нашу націю ще більш незламною, ще більш витривалою до всіх економічних потрясінь, які теж спіткали не один раз вже нашу країну.